Ні, світе, це вже не війна. Це навіть не назвати геноцидом. Це з пекла вирвався назовню сатана й орудує безжальним паразитом. З'їдає всіх, дорослих і дітей, старих і хворих, бідних і багатих. Йому замало лиш людських смертей, він взявся і тварин вбивати. Ти чуєш, світе? Це вже не кіно. Тут діти помирали в страшних муках. ООН, ЄС і НАТО все одно. Дитячих криків аж туди не чути. Та їх не чути, певно, і своїм. Вже Україна поділилася на двоє. Одні страждають десь серед руїн на згарищах землі святої, а інші, як весь світ. Осліп, оглох і совісті лишився. Байдужість знищує український цвіт руками кровожерливих фашистів. Ні, світе, це вже не війна. Дитячі муки не назвеш війною. У цьому всьому є твоя вина, бо ти змирився з клятою чумою.